Автік погнав наш <laughs> флібас, такий як в Європі. Приїхав ним без проблем, сумку не міряли, п'ять кілограм. дванадцята година ночі. <laughs> Йду в готель. Готель Рамада біля Ніагарського водопаду. Так, такий в мене ванна кімната. Ліжко приїхав <laughs> перша година ночі. Телевізор, тумбочка, шкафон чи дзеркало там, коротше. Каву роблю, там якісь кави є. У мене вид крутий. Маю балкон. Зараз відкрию його. Опа. Але не закривається балкон. Може тут залізти. Але труси вкрадуть, то вкрадуть. Балта на ногах. Але темно. О, видно. Ніагарський водопад там далеко є. Від нього пар такий водяний стовп стоїть. Круто. Вишка. Калгарі. О, не Калгарі. Niagara Falls теж вишка. Це в кожному місті ці вишки. Спеціально для Сережі знімає фуру Кока-Кола. Уа! Привезла колу, якби ти робив тут. Що згрузить дідуган. Якусь палету не знімаю, бо як визвав поліцію, мені ще надо. Проблеми. На краю водопада. Клас. Ніагарський водопад з висоти май. Такий бризк від нього потужний. Виліз на таку площадку безплатну. Аж з тої вишки далеко. Треба платити кучу грошей. Що робити з під вікнами, дивитися? п'ятсот метрів, то де, що буду бачити тут? Хер два. Ніагарський водопад з сторони Канади. Кораблик пливе екскурсійний. Я колись на ньому плавав з американської сторони. Я зайшов у ресторан Tim Hortons. Черга йде до каси, повно людей. Ажіотаж, Нью Niagara Falls місто на Ніагарському водопаді. Купляю, зараз йду цей. Чекаю свій заказ. Пончик купив дебел.
Four seven nine. Ого, у мене цей. four eighty zero. four eighty. Йомая, щось має бути вкусно. дванадцять баксів набрав повну всього. І картоплю фрі, і таке, і буріто, і ще щось то, то. А сьогодні IHOP зайшов, бляха, облупошили двадцять доларів з мене. Саме херня з херні IHOP. Я на Ніагарському водопаді. Такий вид. Вже з Канади. Відвідую його. Кораблик. Тут ще один водопад. Теж відноситься до цього Ніагарського. Теж потужний. Якщо на американській стороні на United States знаходиться, то можна по ньому пройтися трошки кусочок. Отому посередині є оглядовий майданчик між тими двома водопадами. Дуже класно. Драйвово. Отам водопад шумить по повній програмі. Так, кораблик, люди мочаться, і в мене пікнічок. Купив попробувати таку мережу ресторанів. Тест цієї мережі ресторанів. Так, різного понакуплював, дванадцять доларів лише витратив американців канадських. Пончик окремо, що дали, не знаю що. Маленький double chocolate. Така красота і водопад. Кораблик там. Американська сторона водопаду, з тої сторони ще є водопад. Міст на Америку, на United States. Йду я, пройдуся май далі. Іху, водопад. Яка потужність. Райдуга навіть є. Веселка. Ніагарський водопад, яка красота, ла-ла-ла-ла. Ризикував телефоном своїм на селфі-палки. О, вітерець, класика, супер. А це то водопад. На-на-на-на-на. А це то водопад. Круто. Я знаходжуся на Ніагарському водопаді, канадська сторона. Така красота, вершина водопаду. Такий бриз від водопаду. Видок супер. Зі мною дружбан, ведмідь, грізлі. Так, і що сьогодні буде їсти у мене снеки, вкусняшки, горішки кешю. Вкуснятина. Яка мощність.
Бризги розходяться. Аж туман зробився, не видно нічого. На берег, а тут на камері не дуже видно. Сонечко вийшло. Американський водопад той. Ніагарський там. Основний, така красота. сімсот метрів відійшов від нього, вісімсот теж. Ху-ху, вісімсот метрів водопад видно. Там міст на свободу. <laughs> Як бриз піднімається високо видно. Зараз сонечко має пригріє, присвіти. Вишка. Красота. Там теж потужний шумить. А як падає вода. На тому балкончику ми колись там були. Дивилися. Справа там теж можна ходити. З тої вишки спускалися на низ на кораблик. Там причал був кораблика. Тут кораблик. Супер вечірній вид. Майже ніч. Знову коло водопаду вже на другий день. Такий бризк від водопаду, не туман, а це бризк. Там ще один водопад, від нього менший. А від цього потужний.
Іду ближче до водопаду. Нажерся. Просрався, нажерся і вийшов на прогулянку до водопаду. Два дні. Погуляю. Як завжди, по крутому, по, по лакшері. В Лас-Вегасі п'ять днів колись був. В Закопаному п'ять днів. Де туристичні точки такі головні. Ліпше побути більше днів, побачити або подивитися спокійно. Рано, вечором, різна погода. Вчора злива була. Сьогодні теж хмарно передають зливу на вечір, зараз скоро темно стане, зразу буде злива. Приблизно. Можете попасти на зливу, то й толку не буде. А так собі я не був на, на супер яскраву погоду. Якийсь закат би був такий оранжевий, крутий. То ще би щось то добре би було. Але й добре, і так гарно. Вчора було і сонечко було, і хмарно, і сонечко. Такий водопад класний. Бризк від нього сильний. Можна мокрі стати. Тут все мокре то від, від водопаду. Дощ вже майже висох вчорашній. Людей повно. Це від водопаду дощик іде малесенький. Дрібний дуже. Боковий дощ. Автобус аж по мокрому їде. Вся дорога мокра. Йомо, я тут. А-а-а! Мокрий стати можна скоро, і дощ. Малюсенький, але як злива би була. Вже капець мокрий. Йо-моє. Кросовки за десять секунд мокрі, за двадцять гривень. <laughs> Може так, по їхньому двадцять гривень. У Walmart купив. Херня, ліпше дорожче дати, п'ять разів десять дорожче, але купити якісне. Ну, думаю, що ще не пробував. Дорогі кросовки на дощ. Треба буде виносити їх. Не супер дорогі купив, але за сто тридцять, але знижка була сорок відсотків, але сто тридцять стоїли. То значить, щось добре. А ці може стоїли п'ятдесят шістдесят, знижка двадцятка стала. Та гімна ніхто не хоче купляти. Мокре стало, рвеся, дирка зробилась. На три місяці і на помойку. Місяць ходити в добрих, якщо без доща, а два місяці вже у галімих дрантивих. У магазині сувенірів такий маленький ведмедичок. Величенький такий. двадцять з чимось доларів. Оба, тут є такий олень. Ведмідь тут такий білий. Білий ведмідь. І тут малесенький ведмедик є ще. Там. Там маленький ведмедик. Магазин сувенірів різних.
Такий вид. Сонечко так підсвічується. Ну, хмарно по повній програмі, але так видно. Водопад в різну пору дня. Яка вода мощна тече, як класно, падає тако з водопаду. Скільки води! Все, запись пішла. О, я на мостику таку на Niagara Falls.
Ну, все добре.
Пішов да далі. Говорю з мамою з татом. Що там, давай, нормально, вже можна записувати далі. А перейшов річку, то йду далі. Дивився на таке дерево червоненьке, думаю. Я би таке хотів, таке аж червоне було би червоне, аж таке би. Аж би рот квадратний був. А це я перейшов один каскадик, зараз буду трохи маю на. Ну, в річку маю входити, маю такого, ну, туди ми. Хто ще ходить, тут не, не я такий один. Що хоче подивитися все. О. Це сидить на лавочки ще дві які дерева прекрасні.
Та дерева різні.
Ге?
Це таке жовте, а там якесь друге, якесь темне.
Що темне справа?
Та, да, одне дерево якесь темне там. Зліва.
Там була тьотька сиділа, цей, монашка якась.
Ні, зліва.
Я був аж на Ніагарському водопаді десь півгодини, ну коли ще до тебе не дзвонив. Я йшов, так пахло чимось ладаном різним, так пахло. Думаю, що так пахне? Йду і пахне. Думаю, як піп, ну не піп, думаю, а так з мона, ну це якесь церковне таке. Десь монашка йде. Я тільки що її побачив тут на лавочці. <laughs>
Бач?
Скільки теж йшла, не дурна така, теж прогулялася собі, сіла тут собі, спокійно сидить собі, може насолоджується, о, побіг. В шортах той що обгадяв. <laughs> Диви, вже має туди в річку вхожу.
Десь хтось тут і спортом займається, не лише.
А, та ти спортом займається, займається, багато бігає, толку нема. Вони в житті вже не може і нема що робити, крім бігати ти.
Ну, якщо приїхав,
А ну тут є балкончик, там сходи, і направо є стежка. Лавки. А ну тут що є?
Тут теж якась шумовуха така. Лавки бетонні, мокрі. Срака замерзне наскрізь.
А там вверх.
Сходи, блін, скрізь не позначені, в сраку чотири десь не впав. Думаю, далі сходка має бути, такі хлоба. О, якийсь міст є, нічого собі, міст через річку. Може, міст через річку цілу, де що в Америку не зайшов.
Зараз. Чи в Америку зараз прийде? Да.
Якийсь штук.
Зараз Америку будеш. Зараз ще пі- поліція тебе заловить там.
Так, хрен з ним, я скажу, депортація. Гроші має, паспорт має, сумка тільки в мене є. Я думаю, там поліції нема, то буде що сказати, що в сраку найде. Каже, депортируйте, я сумку возьму, депортируйте мене. Бізнес-класом. Бо я купив білет простий. Як зараз в Америку зайду. А там вже смисла нема далі йти, там річка така сама.
Угу.
І там далі вже теж нема цей. Буду вертатися, може. Ну, якщо подивитися по, по картах, то можна ще подивитися якісь локації, але що, буду карту зараз відкривати. О, а, а, а. Піду, може, той Тім Хортон, куплю якусь там булочку, то, то хоч би на десять доларів там їхніх. десять-п'ятнадцять.
Айда, я потім як це звонишся з нами.
Я кажу, про... я кажу, попробувати то, то, ти. Нема класних лавочок, тако собі сісти коло води, десь так гарно. Якісь такі маленькі бесідочки би зробили собі релаксувати собі, собі сів так собі, тут далеко би тако коло річки зразу. Собі сидиш, спокійно віддихаєш, людей нема. Херня, я кажу, дурньою страдають повністю. Третя країна у світі, а комфорт ноль, просто ноль комфорту. Який комфорт? Скрізь облупошити, обдурити люди. Що у нас, що обдурять? На п'ять гривень хтось обдурив. Що п'ять гривень, один цент. Тут десять-двадцять доларів просто зверху накидають і не треба нікого дурити. За водопад за одного сто доларів. Там подивишся на кораблик, там п'ятдесят доларів, тридцять доларів, сорок доларів, там п'ятдесят, сто, двісті людей чи скільки там влізе, влазить, чи триста, не знаю. Ну, коротше, влазить багато, сто, навіть сто. Типу п'ятдесят доларів, це п'ять тисяч, скільки там, куча грошей. п'ять тисяч доларів просто, що стоїть просто п'ять тисяч? А десь поїхати на цей, на кораблику, як там в Ванкувері, то там то саме відстань, то саме цей, там чотири-три долара. І нема корупції, кажуть. Корупція ще сильніша є, ніж у нас. Водопадики такі.
О, диви, яке класне дерево цей. Такі листочки довгі.
Угу, червоне. Да.
А десь я бачу червоне дерево і, і листочки як клена. Кленові такі.
То може й кре.
А я піду до того дерева. Напрошуся до нього. Близько якраз. Я думав, що далеко. Теж таке саме. Маленьке, але червоне, але на відео вже щось не червоне видно.
М, Червоне трохи.
Червоненький, червоненький.
Да, але які листочки? Кленові, бачиш? Йо!
Угу.
Впав?
Забрати собі один листочок ще. А він з чорним. Диви, бачиш, кленовий листочок.
Угу.
Та бери, покладеш сумку, ти привезеш додому.
Е, Таня хотіла, де? Треба гарні, великі знайти. Такі.
Хоч одне мале їй принеси.
Що було здерто з того дерева ще один листочок?
Це так.
Я ж я вже не треба.
Лише поліція тебе не.
Та мені насрати на те, що тут мусору валяється на кожному метрі, там в тих містах то нічого, а один листочок. Таня дзвонить. І Таня якраз листочок, <laughs> диви, який гарний.
Угу.
Добре, перезвоню вже цей. А, треба камеру зупинити, я листочок беру додому. Такий жовтий збоку.
Ну все, давай.
Таня дзвонить.